Внесок Степана Бандери у заснування товариства «Луг» в Старому Угринові.
Шановне товариство, направді дуже приємно виступати перед таким товариством. І саме з такою темою я хотів ще доповнити, коли тільки починалася ідея така, зародилася видавати бандерівську сурму, то я Володимиру Ханусу кажу: а чи надовго вистачить нас всіх? Бо насправді це дуже така, я би сказав, навіть вузька тема, так? Тобто писати про людину, про цю добу, в якій він працював, зростав, творив, це досить складно є. Ми розуміємо, що чимало документів знищено, а ті документи, які вже сьогодні згадували, так, деякі, їхня доля досить сумна, десь вони продані, десь віддані. Тобто ми так по краплинках збираємо ту всю інформацію. Безперечно, що багато є спогадів, вже сьогодні згадували про них, які також важливі, але щоб видавати таке видання, так, кожного року, то насправді треба дуже багато робити пошуків. І, ну, і слава Богу, це вдається. Якщо б, наприклад, було видання, не знаю, сторінок 500, напевно, ми б не потягнули. А так 100 з гаком сторінок досить вдається. І дуже добре, що саме ідея була видавати не просто тексти, а видавати ілюстративний ряд та ще й в кольорі. Коли ми можемо чітко побачити, скажімо, моя стаття в першому збірнику, я там подав план, який обов'язково пластуни розробляли на здачу пластових проб, відповідно на третю пробу пластову. І там треба було намалювати в масштабі, ту мандрівку спланувати, той свій рідний край, маршрут відповідний. І Бандера з тим справився досить успішно, тому дуже добре, що ми це опублікували в тому збірнику. Безумовно, що документи тут є важливі. Це є на першому плані мають бути документи, і навіть якщо ми знайдемо один документ, це також важливий внесок в ту чи іншу справу. Ми сьогодні вже говорили багато про, згадували про молодіжні організації, і ми розуміємо, що в час бездержавності, ну, де ж мала та молодь плекатися, так? Де ж вона мала виховувати? Зрозуміло, що це були молодіжні різні громадські організації, як легальні, так і нелегальні. І тому я, досліджуючи, скажімо, історію тих всіх молодіжних організацій, якраз собі поставив за мету, скажімо так, дослідити оці всі невідомі, як правило, сторінки біографії Бандери, зокрема, товариство «Луг», так, тут якраз представлена моя публікація. В спогадах є там звістки, що там Бандера луг заводив і так далі, але щось конкретного, то треба було посидіти. На жаль, архівів не так багато, але в Івано-Франківському архіві вдалося обласному знайти чотири документи. До мене дослідники чомусь тільки один документ переглядали, хоча вони поряд.
Я переглянув чотири, і вони дали можливість встановити точну дату заснування товариства, припинення діяльності польською владою і поліцією, і деякі особливості. Так само я трошки дав ширше тло для того, щоб зрозуміти, а як це все розвивалося в інших повітах. Зокрема, я тут навожу чисельність товариства «Луг Галичині» станом на кінець 28-го року по повітах. От ви можете подивитися, щоб мати уяву, а скільки ж тих організацій було і так далі. Єдине, що хочу зауважити, що товариство «Січ» польська влада заборонила діяльність, і для того, щоб не втратити кадровий потенціал, було прийнято рішення створити нову організацію. Тою новою організацією стало товариство «Луг», якому ми цьогоріч маємо 100 років від створення першого осередку. Тому не випадково я цю інформацію тут подаю. Ну і дуже важлива також була періодика, яка якраз висвітлювала окремі аспекти, і проаналізувавши їх, вдалося зробити цю публікацію. Ви собі докладно почитаєте. Єдине, що цікаво в тих спогадах, які я переглядав, причому, ну, переважно друковані вони в діаспорі, що деякі згадують про те, що Бандера заводив Січ. Але ми розуміємо, якщо вже взяти після 25-го року, Січ не можна було організувати, тому він організував Луг в Старому Угринові. І от наступна публікація моя в третьому збірнику буде стосуватися, небагато матеріалів, але вона буде доповнювати, чому ж саме Січ. Адже в 906 році в Старому Угринові було створено товариство «Січ». Якраз в третьому збірнику про це буде докладно. Ну і що я ще хотів тут зауважити, що якщо ми досліджуємо окремі роди, окремі сім'ї, окрему постать цього періоду, то треба звертати увагу на, здається, такі дріб'язкові моменти, але дуже важливі установлені особи. Це є молодіжні середовища, це є різні студентські організації, це є спортивні організації. Тому якраз ми бачимо, що Бандера і активний член організації «Пласт», про що ми вже більше знаємо, активний член організації «Луг» не тільки в своєму селі, а й на Калущині осередки створювалися. І також в 30-х роках, це ще невідомо, але я потрошечки ту інформацію збираю, сподіваємося, в четвертому збірнику публікуємо, про його діяльність в українському студентському спортовому клубі у Львові у 1930-х роках. І він там не просто був спортовцем, як тоді казали, чи змагуном, а він також допомагав організовувати спортивні змагання, був суддею легкоатлетичних змагань, зокрема. І оці матеріали я зараз збираю по крихтах. Згадували сьогодні і за Савчинських, і за Петріну, вони також там всі фігурують. Дуже багато інформації про Розвиток спорту в Стрию в 1930-х роках, які всі постаті, які були, скажімо, в 20-х роках були у Пласті, Пласт було заборонено, вони всі активно працюють в спортивних організаціях. Тому це також дуже важливий аспект в біографії цих всіх людей, які активно працювали, і, зокрема, Бандери, які працювали в 20-30-х роках. Ну, я розумію, що нам, можливо, часом хочеться ідеалізувати Бандеру, але аналізуючи різну інформацію, ми бачимо, що таки він зумів себе проявити, принаймні те, що я досліджував в громадських, молодіжних, руханкових і спортивних організаціях в 20-30-х роках, він мав певний авторитет, він навчився заробляти гроші, що дуже важливо і сьогодні в нас на ту чи іншу справу. Сьогодні згадували за аматорів фотографів, було би цікаво колись, скажімо, знайти інформацію більш докладнішу, які фотографії, зокрема, сам Бандера зробив, які фільми він зняв, бо є такі відомості про те, що пластуни знімали, Юліан Дорош, зокрема, і Бандера там згадується, і Ерденбергери, брати, і інші. Наразі тих фільмів не віднайдено. Хоча мушу вам сказати, що завдяки Українському фотографічному у Львові, Українському фотографічному товаристві у Львові вдалося деякі фільми віднайти. Наприклад, тут не стосується Бандери, але я сподіваюся, ми до того дійдемо. Зокрема, перші лищитарські лижні змагання у Львові на Погулянці. Є понад двоххвилинна хроніка оцифрована, і ми вже можемо уявити і побачити тих людей, які організовували такі змагання у Львові. Чому це важливо? Тому що всі ті люди, вони так само активно працювали в різних організаціях, які займалися і лищитарством так само. Тому, можливо, десь на якихось хроніках нам вдасться знайти і це. Тому ми бачимо, Бандера багатогранний, дай Бог всім авторам і працівникам музею, як кажуть, бо це так само дуже, дуже добре, що вони в цьому плані активно працюють, щоб ми далі випускали ці матеріали. І я переконаний, що одній людині буде важко це зробити, але за якихось 2, 3, 5 років ми маємо все-таки всі дружно написати колективну монографію, в якій би дали відповідь на ті всі питання біографії Бандери, які на сьогоднішній день є. Дякую.